Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Маріано Гроссі закликав Україну та Росію забезпечити безпеку довкола захопленої Запорізької атомної електростанції. Він підкреслив, що відновлення її підключення до зовнішнього електропостачання залежить насамперед від політичної волі, а не технічних можливостей. Станом на ранок 3 жовтня станцію живили 8 електрогенераторів, ще 12 залишалися в резерві, кожен із запасом пального на 10 діб. МАГАТЕ підтверджує стабільність роботи аварійних систем охолодження та нормальний рівень радіації, однак наголошує, ця ситуація безпрецедентна і вимагає негайного вирішення, оскільки будь-яке погіршення становить глобальну загрозу. На тлі ризиків у сфері ядерної безпеки російські атаки продовжують забирати життя мирних людей і тих, хто документує наслідки війни. У Донецькій області внаслідок удару дрона загинув французький фотожурналіст Антоній Лаллікан, який із 2022 року знімав для європейських видань злочини російської агресії. Поряд із ним було поранено українського журналіста Георгія Іванченка, попри те, що обидва працювали у бронежилетах із маркуванням преса. Європейська федерація журналістів назвала цей випадок першим загибеллю медійника від безпілотника в Україні і закликала до розслідування. Президент Франції Еммануель Макрон висловив співчуття родині та колегам загиблого, підкресливши, що він, ризикуючи життям, свідчив про реальність війни. Лаллікан був відомим фотокореспондентом, лауреатом премії Віктора Гуго за репортаж про Україну, його роботи публікувалися у багатьох провідних європейських медіа. Тим часом Україна стикається з безпрецедентними атаками на енергетичну інфраструктуру. 2 жовтня Росія здійснила найбільший удар по газовидобувних об'єктах Харківщини та Полтавщини, використавши 60 дронів і 35 ракет. Міністр закордонних справ Андрій Сибига заявив, що ці дії є спробою застосувати холод як зброю та підпадають під визначення геноциду. Він закликав міжнародних партнерів до рішучої відповіді, зокрема до створення спільного європейського повітряного щита, який міг би захищати не лише Україну, а й країни Балтії, Центральної та Північної Європи. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, засобів дальньої дії для знищення російських засобів терору та термінової енергетичної допомоги, щоб пережити вже четверту зиму під час повномасштабної війни. Такі події демонструють, що війна Росії проти України є багатовимірною загрозою. Вона одночасно б'є по цивільному населенню, енергетичній інфраструктурі та ядерних об'єктах, створюючи ризики не лише для України, а й для всієї Європи та світу.